Це єдина дорога, яка веде до медкомплексу у Помірках. Тут розташований обласний онкоцентр та двадцять восьма міська лікарня. Під шаром криги вибоїни. Щодня сюди приїжджає Дмитро Друботенко.
Мы возим эти медикаменты, развозим.
От ми возимо медикаменти по аптеках, то сюди їздити – це просто не встигають ремонтувати машину. Два рази з'їздив – все з ходовою щось вже не так. А ви ж самі розумієте, що це за центр. Тут люди хворіють, ліки тут закінчуються дуже швидко.
Болеют, обращаются, лекарства уходят тут очень быстро и.
У онкоцентрі лікується два роки і за цей час не бачила, щоб дорогу ремонтували, каже Ольга Походнякова.
Вот сейчас у меня уже
От зараз у мене це третя операція, вже косметична, і зараз приїжджатиму протягом тижня щодня. Як доїжджати, якщо ти після операції, в тебе стоять дренажі? Я просто перший-другий день йшла пішки цей відрізок, бо я не могла їхати на машині, бо все підстрибує, це жахливий біль.
Возить пацієнтів сюди і водійка таксі Наталя. Каже, бачила, як торік вирівнювали дорогу.
Просто выровняли грейдером, прошлись
Просто вирівняли грейдером і все, не було жодного асфальту. Швидкі машини, всім пересуватися дуже важко. Людей після операції вивезти взагалі неможливо. Швидкість два кілометри на годину. Хворим, звісно, дуже важко. Вони не те що скаржаться, вони просто стогнуть, сидячи в автомобілі по таких дорогах.
по таким дорогам.
Питання дороги у Помірках два роки тому порушували на обласному та міському рівнях. Тодішній голова обладміністрації Олексій Кучер казав, ця дорога не на балансі області, тож займатися нею має місто за гроші місцевого бюджету. Заступник міського голови з питань інфраструктури Євген Водовозов тоді відповідав.
Там іде будівництво, поки, поки воно не закінчено, дорогу будувати, ну, це, мабуть, дурість.
У червні минулого року тоді ще виконувач обов'язків міського голови Ігор Терехов казав, трасу планують взяти на баланс міста.
Разработаем проектно-сметную документацию.
Розробимо проєктно-кошторисну документацію і будемо працювати. Ми вже розпочали цю процедуру. Я сказав включити її у якості безхазяйної.
Ділянка дороги у півтора кілометри на сьогодні залишається нічийною. Взяти її на баланс може місто, телефоном сказав керівник підприємства «Дороги Харківщини» Ігор Турченко.
У нас в городі много обласних закладів. Обласна дитяча лікарня на Клочківській, обласна на Тринка, ну, це ж всі дороги міста Харкова. Дорога до онкоцентру знаходиться на території міста Харкова, в межах міста Харкова. І е, тим самим юридично взяти на баланс цю дорогу може виключно місто Харків.
Чому досі дорогу не взяли на баланс міста, кореспонденти Суспільного протягом двох днів зверталися до мерії за відповіддю. Голова департаменту інфраструктури Сергій Дульфан за коментарями відправив до прес-служби мерії. Речник Юрій Сидоренко відповісти не зміг, посилаючись на те, що профільний заступник міського голови Євген Водовозов зараз у відпустці. Марина Сметана та Роман Даніщук. Новини на Суспільному. Харків.